Ісуса а, був в пустині, і до нього прийшов сатана. Була перша спокуса. І сатана сказав: перетвори на ц- цей е, камінь на камінь на хліб.
Камні на хліб.
Ісус сказав, е,
Не хлібом.
не хлібом буде жити за е, людина,
Людина. А чим?
е, СЛОВОМ БОЖИМ.
Угу.
Була і друга спокуса. А сатана а, сказав Ісусу, ем, якщо ти будеш мені поклонитися, це цей царство буде твоє.
Угу.
Ісус сказав, ем, не буду тобі поклонятися, бо тільки буду поклонятися моїм Господом. І була,
Господу Богу, да, одному поклоняйся і йому одному служи.
ага, мгм. Була третя спокуса. І сатана сказав Ісусу, ем, пригам від з,
Стрибни, да, з храму.
з землі, з храму, і янголи тебе ем, ем, будуть нести е,
Ага.
е, на, то- на, с- на свої руки.
А що Ісус відповів?
Ісус відповів, е, не спокушай Господу твоєму.
Угу.
Амінь. Бог вас береже, буде потані.